Сьогодні в нас тут вже ювілейне відкриття, 15-й центр «Я Маріуполь» в Україні. Потрошечки йшли, йшли ми більш спочатку, то був у нас Дніпро, Запоріжжя, Київ. Нас дуже чекали наші маріупольці, тому що багато хто вже підписався на наші телеграм-канали, у Фейсбуці, слідкували за новинами, бачили, як гарно дійсно працює цей проєкт і казали, коли скоріше тут до нас. Ми, звичайно, хочемо бути всюди, але що ми робимо? По-перше, як працював Маріуполь всі 8 років, ми системно підходили до всіх процесів. Також системно ми продовжимо працювати, коли, на жаль, наше місто зруйновано на сьогодні на 90% і окуповано російськими загарбниками. Ми дивимось білінг мобільних операторів, ми дивимось, де є наші люди, і йдемо в ті міста, де є наші люди. Звичайно, ми йшли спочатку до міст, де була найбільша кількість, ми розуміємо, Запоріжжя, тому що хто виїжджав через Україну, повертались на нашу неокуповану українську територію, вони спочатку куди їхали? Це Запоріжжя, це Дніпро, і там була найбільша кількість. Також дуже багато маємо маріупольців у Києві. Потрошки-потрошки ми їхали по всіх містах, де нас чекали наші маріупольці. Тому сьогодні ми тут з вами. Це дуже важлива підтримка, і це дійсно унікальна підтримка. І сьогодні про це кажуть і міжнародні партнери, і посли країн, які зустрічаються з нашим мером Вадимом Сергійовичем і питаються, як ми можемо допомогти. І кажуть, Боже, як ви підтримуєте ваших людей. І ми раді ділитися досвідом, ми ділимося досвідом з іншими громадами, кажемо, дивіться, ми це робимо, будь ласка, теж допомагайте вашим людям. Бо коли приходять люди з інших міст і кажуть, ой, а як, а ми теж хочемо, що ми тільки для Маріуполя, ми кажемо, давайте, кажіть про це вашим громадам, кажіть про це вашим мерам, щоб теж була така ініціатива. Бо дуже важливо, бо всі люди, українці, мають право мати добру підтримку. Саме тому сьогодні ми тут з вами маємо такий гарний центр, який йде за потребами маріупольців. Ми питаємо маріупольців, що вам потрібно. Вони кажуть, ну ми коли приїжджаємо, ми не знаємо ні куди піти, ні що тут є, ні як поновити документи, ні де тут дитинку в дитячий садочок віддати, де тут ЦНАПи є в новому місті. Для цього є інформаційний блок, сидять у нас реєстратори, які комунікують, консультують з цих питань. Потім нас маріупольці кажуть, а де ж відновити документи, бо вийшов я з одним рюкзачком і немає нічого, все втратив. Є юристи, які допомагають. Також допомагають фіксувати всі ті втрати. Ми готуємо документи і до Європейського суду ЄСПЧ, щоб це було зафіксовано, щоб коли ми повернемо Маріуполь до нашої рідної країни України, щоб вони мали можливість повернути собі ті кошти за те все втрачене майно, яке ми маємо. Бо ви розумієте, що маріупольці втратили все – місто, домівки, роботу, бізнес, близьких, на жаль, дуже багато хто втратив.
Тут є медична підтримка. В нас працює сімейний лікар маріупольський, тут працюють маріупольці для маріупольців, який приймає, обіймає, допомагає інтегруватися в ваші медицинські сервіси, які є у містах, бо ми допомагаємо інтегруватись, який надає первичний огляд, каже, що як, рекомендує. Знаєте, довіра до маріупольці до маріупольців приходять, ну це теж про довіру, щоб, знаєте, тут розуміють, тут біль, розуміють ту біль, яку ми переживаємо. І, звичайно, ми допомагаємо, ще дуже велика проблема з працевлаштуванням. Працюють професійні рекрутери, які не просто там кажуть, тут є така робота. Ні, ми співпрацюємо з сервісами, з центрами зайнятості, з іншими громадськими організаціями тут на містах. Ще в нас тут працює дитяча кімната. Ми розуміємо, що кожна дитина, незважаючи на всі ці страшні обставини, через що сьогодні проходить Україна, має право на щасливе дитинство. І саме тому ми допомагаємо. Тут матуся може привезти дитиночку, залишити, поки вирішує свої справи. Просто тут діточки спілкуються. Тут є професійний психолог, який працює і з дорослими, і з діточками. І саме тому тут дітки, знаєте, так потрошечки, потрошечки приходять, повертаються до життя, бо виходять, розуміючи, що там по декілька тижнів, інколи місяців сидіти в підвалах, бачити, як в тебе на очах гинуть люди, бути голодними, не розуміти, що буде завтра, та темрява щодня. І ми розуміємо, що дуже важлива ця підтримка. Тому нам маріупольці кажуть, і ми робимо. Реалізовуємо ці програми завдяки тому, що нас підтримує дуже багато і благодійних організацій, українських, міжнародних, допомагають нам донори, також наші партнери, які працювали з нами ще, коли ми розвивали Маріуполь, вони бачать, довіряють нашому місту. Ми 2 роки поспіль є найпрозорішим містом в Україні, тому вони знають, що якщо вони допомагають нам, що це, вони впевнені, що ця допомога дойде до маріупольців, і це дуже важливо. Тому ми працюємо, показуємо, які це гарні проекти. Маріупольці приходять і кажуть, це дійсно працює, нам це дійсно потрібно. І тому нам допомагають, і ми реалізуємо цю допомогу. І ще дуже важливо, що головна філософія, дуже важливо це зазначити. Тут маленькі домівки, наші маленькі версії Маріуполя в наших чудових українських містах. Тому тут сьогодні маленький Маріуполь в серці Ужгорода, де можна прийти тепло поспілкуватись, побачити своїх. Спочатку побачити, маріупольці плачуть, дивляться на фото Маріуполя, то знаєте, ну то до серця сльози. І потім так обіймаються, знаєте, такі перші обійми, ви відчуваєте крепкі-крепкі, бо тут от вони відчувають підтримку. Потім вже через місяць інтегровані, тут ми їм допомагаємо, приходять як додому, як всі вже посміхаються. Це до нас, знаєте, як до серця ми розуміємо, що ми робимо гарну справу.